Проведеним рейдом виявлено низку порушень правил пожежної безпеки, які негативно впливають на стан протипожежного захисту нового врожаю. Серед основних недоліків для більшості сільгосппідприємств можна відмітити несправність блискавкозахисту зерноскладів, систем пожежної автоматики, порушення правил влаштування та експлуатації електрообладнання. Крім того, не проводиться обробка вогнезахисною речовиною дерев'яних конструкцій споруд, відмічається недостатня забезпеченість територій, будівель і техніки сертифікованими вогнегасниками. Допускається експлуатація на полях автотранспорту без іскрогасників. Дещо кращі справи були на жнивному полі. Керівництвом СТОВ «Урожай» село Скаківка організовано чергування пристосованої для цілей пожежогасіння техніки. Комбайни забезпечені вогнегасниками, а персонал, задіяний до роботи, проінструктовано.
Звичайно, що вінцем той, той праці, яка була заложена там ще з минулого року і до цього часу, є збирання врожаю. Пора відповідальна. Те, що касається там, сказати, пожарної безпеки, техніки безпеки, звичайно, там, сказати, не забезпечивши в повній, повній мірі і повному обсязі там, сказати, належними засобами якраз там, сказати, захисту, те, що касається там, сказати, пожарної безпеки, то грішно і буде неправильно. Ну, перед збиранням врожаю придбали ємкість спеціальну для того, щоб відповідно там, таки, попередити, не дай Бог, там, таки, коли щось трапиться, шість тонн.
З позитивної сторони слід відмітити ТОВ «Нормагро» у селі Половецьке. Тут наявний блискавкозахист на спорудах підприємства, працює система вентиляції зерна, відрегульовані системи живлення, змащення та запалювання на автотракторній техніці, яка в свою чергу забезпечена іскрогасниками та первинними засобами пожежогасіння. Поля зернових обкошені та оборані від прилеглих доріг, а працівники підприємства пройшли протипожежний інструктаж. Також у ході рейдової перевірки фахівці Держтехногенбезпеки проінструктували працівників щодо дотримання правил пожежної безпеки під час жнив та розповсюдили інформаційні листівки. Сподіваємось, що заходи, які вживаються для збереження врожаю від пожеж, будуть ефективними та дозволять уникнути непередбачуваних втрат.